Отож, панове, відео про те, як зробити свій перший мільйон на пасіці. Я не буду в цьому відео розказувати для вас, як можна теоретично зробити золоті гори. Я вам розкажу реальну реальність, з чим ви зіткнетеся під час того, коли ви схочете зробити свій перший мільйон на бджолах. Коротше, панове, це повний рознос. Я коли починав бджільництво, у мене ще не було такої мрії зробити мільйон, там навіть мільйон гривень на бджолах, неважно. Коротше, не було такої мрії заробити кучу бабла. Було, була мрія е, займатися бджільництвом, створити велику пасіку. На той момент я думав, що пасіка п'ятдесят бджолиних сімей – це дуже велика пасіка. Ось така мрія в мене була. Була мрія працювати в цьому напрямку, е, і була мрія себе комфортно почувати, що можна достатньо заробляти для того, щоб е, жити. Але потім ти починаєш вдарятися в цей бізнес, начитаєшся різних книжок, і в тебе починає виникати бажання зробити перший мільйон. І ти починаєш задаватися питанням, чи можеш ти зробити перший мільйон на бджолах або один мільйон гривень на бджолах, але умова чистого доходу. І тоді, коли мені прийшла ця ідея, я вже мав певний досвід в бджільництві, і я розумів, що це все не так просто. Якщо ми говоримо, що теоретично це можливо, так, теоретично це можливо. Для того, щоб заробити один мільйон гривень е, при ціні меду е, п'ятдесят гривень за кілограм, нам потрібно здати приблизно десять тонн, це буде п'ятсот тисяч. Нам потрібно здати приблизно двадцять п'ять тонн меду. В принципі, е, задача посильна. Це не є складно. двадцять п'ять тонн меду можна викачати на пасіках. Ну, на пасіці десь, ну скільки, сто бджолиних сімей приблизно нам дадуть п'ять, п'ять, умовно п'ять-сім тонн меду. Хай навіть п'ять тонн меду сто бджолиних сімей для нас дадуть. Тоді, виходить, ми можемо це зробити на двісті десять, на чотириста двадцять, п'ятсот бджолиних сімей потрібно, щоб зробити двадцять п'ять тонн меду. Оцих п'ять тонн йдуть на утримання, двадцять ваш чистий дохід. Реально? В принципі, так, реально. Але коли ти починаєш міскувати далі, ти навіть не міскувати, ти починаєш стикатися з конкретними моментами. Перше, з чим я зіткнувся, це я пішов на навчання. Я не зміг це зробити, тому що я пішов вчитися в університет на пасічника. І це перша була перешкода, чому я не зробив це раніше. І, в принципі, я якби нормально до цього ставився, окей, я зараз наберуся досвіду, дізнаюся ще більше, зароблю ще більше, ну, знань і далі їх буду використовувати. Так і воно, в принципі, сталося. Я вже на другому курсі отримав контракт, поїхав в Сполучені Штати, і там сума приблизно підійшла до тої суми.
Але цього якби мені було, ну, блін, ну, маловато, скажімо так. Тому що ти приїхав, ти розумієш, що в тебе на руках є крупна сума грошей, ти ще не вмієш ними розпоряджатись, ти ще не то, що не вмієш, там, ти пішов потринькав, а ти просто не можеш ними розпорядитися толково. Ти не знаєш, як можна проінвестувати. І ти якби догадуєшся, але повною мірою не знаєш. Благо, у мене є мама, яка мене, яка дуже класно фінансово підкована, і вона мені багато що якби пояснювала, розказувала, і гроші пішли в правильне русло. Але е, при цьому всьому я зробив свою ключову інвестицію, на той момент це в пасіку. І я вам скажу, що п'ятдесят відсотків інвестицій спрацювало, п'ятдесят відсотків пішло в унітаз. Е, знову ж таки, по різних причинах. Е, ну, тим не менше, гроші були відінвестовані правильно. Е, далі, що нам потрібно для того, щоб зробити один мільйон гривень? Безперечно, це потрібні знання. Безперечно, потрібні знання. І знаєте, що я вам ще скажу? Потрібно зробити так, щоб бджоли вам стабільно приносили ту суму, яка вам забезпечить ваші базові потреби. Це саме-саме головне, ваші базові потреби. Якщо ми говоримо про досягнення цілі в один мільйон гривень, є два шляхи. Перший – це ви просто берете, засукаєте рукава і пішов. І ти не знаєш тоді, в тебе немає чіткої стратегії, чіткого плану. Но є другий спосіб. Це те саме, як, наприклад, задатися ціллю зробити самому собі ліжко. Не піти купити готове, а зробити самому собі ліжко. В принципі, реальна задача, да, але тобі потрібно станок, стамески, зубила, лекала, шуруповерт, шурупи, цвяхи, рулетка, ножовка, пильні диски, якісна торцовка, якісний матеріал, обробка, обсушка, ну коротше. І ти починаєш з цим всім стикатися, і ти розумієш, що якби я ліжко можу зробити, я можу стати в майстерні і це кожного дня робити, і добиватися своєї мети. Але приходить обід, тобі треба поїсти. Добре, коли вам можуть цю потребу забезпечити батьки, тоді ви можете йти і робити те ліжко, тобто досягати цілі один мільйон. Бо на бджолах, на бджолах, на жаль, у вас не вийде зробити так, без певної сноровки, що ви працюєте, звідси заробляєте хороші гроші і заробляєте один мільйон. Тому що для того, щоб вийти на об'єм в п'ятсот бджолиних сімей, ну, в принципі, ви можете це зробити там буквально за один сезон, якщо у вас є необхідна кількість інвестицій. Саме головне, це вам треба п'ятсот вуликів. Потім в п'ятсот вуликів вам треба, ну, приблизно тисяч десять рамок, тому що в кожен вулик вам потрібно Е, можливо, десять тисяч це загнув. Е, кожен вулик вам потрібно хоча б по двадцять рамок. Хоча б по двадцять рамок. Але яке загнув? Треба по двадцять рамок даданівських і треба приблизно по двадцять рамок рутівських, то по сорок рамок. Тобто вам потрібно на кожну сотню чотири тисячі рамок. Е, то, то ще буде мало, коротше. То ще буде мало. Ну, можна обмежитися, е, це двадцять тисяч, ну, можна обмежитися десятьма, взяти по одному комплекту тих, одного комплекту тих. Е, тому не загнув, все сказав правильно. Далі. десять тисяч рамок, п'ятсот вуликів, п'ятсот бджолиних сімей, але окей, ми можемо зробити це, зараз розкажу як. І м, наступний момент, ми можемо просто чітко, а, нам потрібно чітко визначити, де ті бджоли будуть стояти. Це вам потрібно мінімум десь приблизно десять точків. десять точків, бо на п'ятсот бджолиних сімей для того, щоб збирати мед, треба по п'ятдесят ставити на одному точку. Е, ну і вам потрібен транспорт для того, щоб пересуватися. Легковий, грузовий. Два. Е, окей, ці моменти ми взнали. Е, це. Дивіться, що з бджолами ми робимо. З бджолами ми робимо як? Ми розбиваємо ціль досягнення одного мільйона на три сезони. Перший сезон ви просто купляєте собі якусь кількість бджіл. Рекомендую купити стільки, скільки можете, максимум. Але за одної умови, якщо у вас є досвід і ви знаєте, що з ними робити. Якщо ні, починайте з двох і не вимахуйтесь. Коротше, ви купляєте, допустимо, п'ятдесят бджолиних сімей. Ну, допустимо, п'ятдесят, да? За перший сезон ви можете абсолютно без втрат вийти відразу, відразу на, на сто. Без втрат. Без втрат це означає, що ви накачаєте меду, зробите відводки, чуть-чуть привикнете до об'єму, почнете освоювати точки, бо зразу, якщо ви лупанете собі об'єм, ну буде дуже тяжко. І ви собі напрацюєте якусь там технологію. Е, але це вже потрібно не якусь там, а промислову, чітку технологію, ну, наприклад, таку, як я вивчив в Сполучених Штатах, і зараз її впроваджую в себе тут на пасіці, пропагую іншим пасічникам. Це зручно, це швидко, це якісно, і це дає максимальний вихлоп, тому що ви максимально мало знаходитесь на пасіці. Е, і само собою, що з другого сезону, якщо ви другий сезон стартуєте більш-менш сто сімей, то ви е, можете робити, ви можете робити зразу двісті без втрат, але е, нам потрібно зробити так, щоб вже третій сезон у нас було п'ятсот бджолиних сімей. Тому ми беремо, виділяємо п'ятдесят бджолиних сімей, які ми можемо якби роздірбанити на пасіці. Роздірбанити яким чином? Зробити з кожної бджолиної сім'ї, е, дивіться, е, з, з одної бджолиної сім'ї ділити її яким чином? Робити так, щоб було по дві, по дві, максимум по дві рамки розплоду. Максимум по дві. На одну-дві рамки розплоду. Тобто ми можемо так зробити, щоб у нас там було максимально багато Максимально багато е- умовних нуклеусів, в яких будуть зразу вже матки плідні, да? І їх розширяти печатним розплодом. Ось таким чином ми можемо швидко наростити пасіку. Тому з одної бджолиної сім'ї можна умовно зробити там і вісім дванадцять рамок розплоду. Хай навіть візьмемо в середньому по десять, по десять таких мінімальних відводочків. В ці відводки вам до зими треба наростити. Це задача не простенька, повірте. Ем, коротше, десять відводочків з одної бджолиної сім'ї. Тоді нам треба десять на сто і п'ятдесят нам треба на п'ятсот. І ми залишаємо ще п'ятсот, щоб вони були у вас донорними. Тобто отих п'ятдесят, які будете приходити і звідти доставати постійно розплід. Постійно достаєте звідти розплід і підселяєте ті. Ну, вам в середньому для того, щоб розігнати ту матку, доведеться три, три робити підселення, три-чотири рамки розплоду для того, щоб ту матку розігнати так, щоб в осінь вже пішла повноцінна сім'я. Про мед в цьому випадку більш за все можете не хвилюватися, бо його у вас не буде, тару можете не закупляти, за медогонку не паритись. Коротше, це взагалі вже таке діло п'яте. Тому що ваша задача наростити об'єм. І якщо ви виходите в другий сезон на цей об'єм п'ятсот бджолиних сімей, то в третій сезон ви, безперечно, можете вже втілити свою мрію. Але в другий сезон це дуже-дуже складний буде сезон. Його дуже важливо зробити максимально ретельно підготувати для того, щоб ви дійшли до цієї позначки в п'ятсот бджолиних сімей. І не просто бджолиних сімей, а якісних бджолиних сімей. І не просто п'ятсот, а бажано з запасом, бажано з запасом хоча б сімей двадцять-тридцять, ну, погрішність на зимівлю. Вам треба якісно перезимувати з тими бджолами. Це задача дуже складна в нинішній зимі. І якщо ви, якщо ви, в принципі, навіть вийдете з рівно п'ятсот, перезимуєте чотириста п'ятдесят, то тих п'ятдесят вже покрити, я думаю, з такої кількості можна. А, і ще один момент, панове, цукрового сиропу треба буде багато, багато цукрового сиропу, бо ті відводочки, вони не зможуть себе забезпечити, не зможуть, їм постійно потрібно буде давати корм. Це дуже важливо. Якщо цього не буде, не буде білкового корму і не буде е- вуглеводного корму, можете забути про цю затію. Скільки треба корму? Ну, я думаю, хоча б розраховувати по літрів п'ять-десять на той період, е- коли вони будуть саме розвиватись. Тобто ми маємо п'ятсот, п'ятсот відводків, і нам треба п'ятсот помножити на десять і отримати дофігіща сиропу. Тоді, тоді ви, в принципі, звісно, якщо ви таку кількість сиропу лупанете, якісь не візьмуть, якісь не доберуть, тобто можете брати чотириста. Однозначно, ну, множити на чотириста, в принципі, цього повинно вистачити. І давати їм там по літрі, по дві, бо це не треба залпом давати. Бажано не давати залпом. Якщо є час, то розтягнути лучше цей процес.
Коротше, це те, що ви можете зробити, щоб досягнути позначки мільйон. А там далі стикатися з варуатозами, з нозематозами, з акарапідозами, з недовольством сусідів, з неісправністю техніки. Там куча, куча, куча буде всяких підводних камінчиків. Через то, в принципі, задача підйомна. За три сезони з дуже великим напрягом, ну це зробити можна. Але потрібно буде однозначно вкладати прилічно грошей, бо навіть десять тисяч рамок, це вам треба десять тисяч листків вощини. В одній пачці в середньому йде шістдесят листків вощини. Тобто ми получаємо, нам треба десять тисяч, це нам сто е, пачок вощини, це шість тисяч листків. Правильно? Да, бо десь шість тисяч листків. Тобто нам треба приблизно десь сто п'ятдесят, навіть більше, ніж сто п'ятдесят пачок вощини, десь сто сімдесят пачок вощини. Одна пачка вощини на сьогоднішній день це в середньому дві тисячі по ринку. дві тисячі гривень. Тобто сто пачок вощини буде коштувати двісті тисяч гривень. Е, тобто вам треба десь триста тільки тисяч гривень буде на саму вощину, щоб ви розуміли. Для того, щоб лупанути такий об'єм е, за один підхід. Е, а все остальне це залежить виключно від ваших е, переконань, вашого бажання. Як мені один чоловік казав, якщо ви будете прокидатися, вставати, і ви буде, вами буде трясти в шість ранку, і ви будете так, так, я знаю, я знаю, що робити, я хочу робити, я хочу робити. От я живу в цьому стані вже Бог зна скільки часу. Але е, я говорив там чуть-чуть назад про те, що треба забезпечити базову потребу. Дивіться, як ви можете це зробити. Ви можете на бджільництві сформувати додатковий дохід. Однозначно, продавати ті самі рамки, які вам треба будуть самим, <laughs> продавати ті самі вулики, які вам треба будуть самим. Але діло в тому, що якщо ви поставите на поток виробництва вуликів е- і рамок, або хоча б чогось одного, то ви будете на цьому і заробляти, і використовувати. І ну, це дуже, дуже велика, е- дуже значна велика комбінація, яку я вже прохавав. Якщо ти сам це виготовляєш, то тебе, е- самого себе цим забезпечити в ноль або в плюс. Тобто ти або на цьому заробляєш, або просто в нулі. Ти себе забезпечиш, залежно від твого, від твого об'єму. Е, окей, далі у нас є двадцять п'ять тонн меду. Що з ними робити? І оскільки я хлопець борзий і е, ще трошки хитруватий, коротше, у мене було вже давним-давно ідея зробити магазин бджільництва. Я цю ідею виношував, мабуть, років п'ять. Ем, але перший раз, коли я її записав на листочку, це дуже важливо. Е, коли я її записав на листочку, це було приблизно В дві тисячі, це не приблизно, це не приблизно було, це було в дві тисячі двадцятому році, коли я потрапив в Сполучені Штати. І там ти трошки попав в такий вир, трошки цей, а бізнес в голові живе, книжок ти начитався, якби ти вже в цьому плані, ти вже прочитав «Багатий папа, бідний папа», ти вже прочитав «Думай і багатій», ти вже прочитав вообще всі книжки Дейла Карнегі, ти вже прочитав «Бізнес по-українськи», ти вже прочитав, ти багато що вже прочитав, да? І ти вже розумієш, ну що там ще, давайте я вам ще далі буду перезивати, ви зараз подумаєте, що я вас обманю. Стартап на сто доларів, Кріс Гільбо ти вже прочитав, ти вже прочитав «Есенціалізм», Марк Регор, чи як, не, не пам'ятаю, як його звати, того автора, ти вже прочитав, ти вже прочитав дослід, який робили вплив на маси, як нацистська Германія заставляла своїх підлеглих виконувати ці злочинні накази, називається книжка «Експеримент». Ти вже прочитав е, «Думати як Зігмунд Фрейд», ти вже прочитав «Думати як Наполеон Хілл», ти вже прочитав «Думати», є такі книжки просто «Думати, думати, думати», «Думати як Барак Обама», ти вже це все поначитувався. Е, і там ще є такий перелік книжок, які важко зразу згадати. Ти прочитав Генрі Форд «My Life and Work», причому ти прочитав його в оригіналі, ти прочитав книжку «Секрет» в оригіналі англійською мовою, і в тебе ж це живе, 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 живе. І ти ж думаєш, так, ми нас ж теж якби в державі капіталізм і демократія, то чого ж я не можу в Україні зробити те, що можна зробити в Америці? В цілому, ти знаєш, що це можна зробити, але ти думаєш тільки, як це зробити. Е, і, коротше, ідею я тоді записав. Я записав перший український медовий магазин. Так я записав. Понятно, що магазини з медом були, але в такому форматі, як ми його створили, немає. Це однозначно досягнення. Так от, забезпечити ту свою базову потребу, ниточка далі йде, ви не забувайте, що я веду до цього. І для того, щоб, ну, правда, я попав в такий час, що зараз війна. І якби я просто сидів і думаю, так, окей, війна, що робити, там є якась одна сума, десь когось позичив, десь це, і давай зробити магазин. Якби імпульсивне рішення відносно, но воно було цілком обмірковане, тому що вже коли я почав безпосередньо наповнювати полиці, я вже знав, до кого дзвонити, як дзвонити, де це шукати. В принципі, з цим не було ніяких проблем. Але е, основна задача це було зробити, побудувати менеджмент. Будуємо до сьогоднішнього дня. Е, складний час, тому що війна, ти реально сидів і ти думаєш, чим ти можеш бути корисний цій державі? Чим ти можеш бути корисний в такий складний час? І ти розумієш, що ти можеш будувати бізнес, і з цього може щось хороше получитися. Так от, Хочеться ж заробити мільйон, правильно? І ти вирішив всю цю продукцію, яку ти міг би здати оптом по п'ятдесят гривень, реалізовувати дорого по чотириста, двісті, триста, п'ятсот, вісімсот, тисяча двісті гривень за літру. І ти розумієш, що тоді тобі треба вже для того, щоб заробити один мільйон, да, тобі приблизно десь тонна меду, це буде десь, ну, хай там, хай там можна тонну меду реалізувати там по двісті гривень літр. Тобто це буде одна тонна меду двісті тисяч гривень. Орієнтовно. З там якимись видатками. Коротше, двісті тисяч гривень. І е, ти получаєш на п'яти тоннах вже мільйон. Але тобі, щоб закрити отой чистий прибуток, тобі треба додати, ну, ще тисяч там триста-п'ятсот, залежить від вашої цінової політики. Е, і ти ще накидаєш собі зверху цих кілька тонн, ну, дві-три тонни. Ти розумієш, що тобі не треба ніяких двадцять п'ять тонн. Тобі треба всього-навсього сім-десять тонн меду реалізувати за рік. Причому, е, ну, а десять тонн меду тобі реально може дати пасіка в двісті вже бджолиних сімей. Вже простіше, вже простіше. Але для того, щоб це втілити, потрібно побудувати інстаграм-магазин, фізичний магазин, менеджмент, ютуб-сторінку, інстаграм-сторінку, тікток-сторінку, телеграм-канал. Для чого це все будувати одночасно? Для того, щоб ці всі речі тобі почали приносити отой базовий дохід, який ти зможеш використовувати на поїсти, на поспати, на кудись поїхати. І вже тоді твій чистий мільйон буде отам десь складатися. З умови, що ти сплачуєш податки, оренду, всі видатки, які тобі треба, повернув ті гроші людям, яким ти взяв, в яких ти взяв, бо не без того, як то кажуть, в Кремнієвій долині, якщо ти будуєш гроші на свої, якщо ти будуєш бізнес на свої гроші, то ти не справжній бізнесмен. Ну, це типу такий, знаєш, тобто там навіть не престижно на свої гроші будувати бізнес. Тому, <laughs> да. Але за цим всім стоїть дуже велика, панове, справа. От вже двадцять хвилин відео, і я не знаю, як його скоротити, бо дуже багато хочеться розказати. Я вже навіть подумаю зробити окремий канал про бізнес. Ем, і стоїть дуже велика справа. Досвід, навики, е, планування, менеджмент, зв'язки. Е, Боже, скільки за цим всім всього стоїть авантюра, яка називається Beekeeper of Ukraine. Коротше, панове, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я думаю, ви зрозуміли, як можна зробити один мільйон. Можна зробити розумом, а можна зробити працею. Два різних варіанти. Комусь треба здати двадцять п'ять тонн меду, а комусь треба реалізувати десять тонн меду. Причому десять тонн меду навіть можеш реалізовувати не свого. Ти можеш просто закупляти в пасічників по хорошій ціні. Ти робиш відповідний аналіз меду, ти купляєш в пасічника. До мене от реальний е, випадок, от дивіться, до мене чоловік дзвонить і каже, купіть в мене цей мед, акацієвий мед, чистий акацієвий мед, хоча б по шістдесят гривень за кілограм. Кажу, в смислі по шістдесят гривень? Чого ти не хочеш дорожче?
Бо в нас ціна сорок сім. А я йому кажу, давай я тебе куплю по сто гривень за кілограм. І я в нього вже купую цей мед по сто гривень за кілограм. Сказати, що він був щасливий, це нічого не сказати. І завдяки таким підприємцям, як я, і я думаю, що, можливо, ви надихнетеся моїм прикладом і також почнете робити щось подібне, ви будете такий мед в пасічників на внутрішньому ринку купляти дорого. Тоді буде бізнес взагалі пасічницький в державі рухатися з новою силою. І ви, можливо, комусь дасте можливість розвиватися. Ну, коротше, про плюси можна говорити довго. Але один є мінус. Лисієш, стає тяжко, нервові зриви, дуже буває тяжко, катастрофічна нехватка ресурсу, фінансового. Фінансового, блядь, ресурсу, розумієте? Це найскладніше. Е, і є ті проекти, які я хочу соціальні втілити, і мені не вистачає фінансового ресурсу. Саме тому я залишаю посилання і там прошу вас трошки задонатити. Саме тому я кажу, що ми хочемо зняти перший український фільм про бджільництво, і ми його почали вже пробити, і все, що мені треба, це заплатити людині тисячу доларів для того, щоб ми його могли зняти. Це на то, щоб поїхати, то, щоб поїсти, то, щоб зняти готель, то, щоб амортизація техніки, розумієте? Саме тому я залишаю цю картку для донатів, а не тому, що мені треба гроші, розумієте? Е, тобто це не на особисту потребу, щоб ви просто розуміли. Це для того, щоб рухати цей моховик далі вперед, і потім ось такий от мед, який, це пробник, який мені прислали, от такий от мед купляти по сто гривень. Розумієте, що я тут роблю взагалі? Для чого я створив цей проект? І я думаю, що просто із-за того, що я цей проект створив для того, щоб от такий мед людей купляти не по сорок сім, а по сто, ви повинні підписатися на мій канал, підписати своїх друзів, батьків, мамів, татів, бабушок і самим підписатися. Ще раз підписатися, якщо не підписалися перший раз, розумієте? Коротше, я вам всім дякую. Всі там посилання на мої ресурси Beekeeper of Ukraine там, інстаграм-магазин. Ви можете зайти подивитись, чим ми торгуємо. Але в нас є два магазини, один в Києві, один тут в Шепетівці, і ми працюємо. Тому я вам дуже дякую за увагу. Давайте кожен із тих, хто подивився це відео, зробить свій перший мільйон на пасіці. І тоді галузь заживе зовсім новим життям. Всім добра!